Сьогодні ми в Івано-Франківську і, до речі, сьогодні вам буде цікаво, тому що мало хто, навіть і всіх жителів Івано-Франківська, знає наші озера і ставки в Івано-Франківську. Крім того, ви знаєте, що Івано-Франківськ чудове місто, тому що з двох сторін протікають річки Бистриці, і ми маємо ряд дуже цікавих озер, два великих і, да, досить великий ряд ставків. Так що прошу приєднуватися до наших мандрівок по Франківську. Гайда! Маємо огляд із міського парку імені Шевченка, одне із старих таких, можна сказати, озерець, ставків. Любиме місце відпочинкове для жителів Івано-Франківська та гостей, особливо діток, тому що тут ви бачите дуже багато качок різних, і тут можна дійсно відпочити, підкормити і отримати надзвичайне задоволення. Наступне озеро, воно значно вже більше, теж надзвичайно красиве. Звісно, претендувати на якість води ми не будемо, оскільки протічність зараз, на жаль, досить така не інтенсивна, але тут ви бачите вже лебедів. Дуже досить цікаве місце, романтичне, однозначно рекомендую. Ось такий вам ще ракурс. До речі, по центру зараз будівля досить пристойного віку. На жаль, вона зараз не активна, але теж буде цікава атракція згодом, надіюся. Дуже цікавий місток. Тут приємно прогулятися у будь-який період року. І весною, і восени, і навіть зимою. Надзвичайно цікава картинка. З цієї сторони у нас теж продовжуються ці озерця. Друге озерце отаким меандром з'єднується з продовженням. Ось такий у нас чудовий місток, уже кам'яний. І ми вже бачимо наш фонтанчик. Оскільки вони з'єднані, будемо рахувати це як одне озеро, то в нас по рахунку буде рахуватися вже як друге озеро. Ще один ракурс і переїжджаємо до третього озерця. Третє озеро по нашому маршруту, буквально воно недалеко від центральних озер парку. Це у нас мікрорайон БАМ. І ось таке цікаве озерце. Воно досить таке непоганому стані, можна сказати. Називається воно Бублик. Про нього майже не знають, тільки місцеві жителі в більшості, тому що воно мало відвідуєме гостями, але воно теж цікаве. Як бачите, ось такий острів, він був повністю З усіх сторін водою залитий. Ось так цікаво досить виглядає. Ще ось такий ракурс. Як бачите, чому він Бублик називався, тому що ось тут цих зарослів не було, і вода була кругом цього острова кохання. Зараз ми знаходимося на четвертому озері. Це найбільше озеро Івано-Франківське, штучне озеро, яке було створено в 1955 році. На цьому місці колись була така заболочена місцевість, невеличкі озерця. Все було поросле, зона, мисливська зона за періоду Австрії та Польщі. Зараз це ось облагороджене досить у нас озерце і користується надзвичайним відпочинковим попитом, тому що ви тут можете і погуляти, і покататися на човниках, і на різних сучасних атракціях. Звісно, якщо вже будете на озері, обов'язково зайдіть на острів Кохання. Ми з вами теж зараз туди під'їдемо. Релаксаційна така зона, різні доріжки, чудове місце для відпочинку. Зараз ми знаходимося на місточку. Ось тут всі молодожони ставлять замочки. Ось така теж відкривається чудова картина. До речі, острів цей досить такий приємний для відпочинку, особливо з коханою людиною, так що рекомендую. З цієї сторони у нас теж відкривається досить гарна картина. Рекомендую вже дійти після острова кохання до джерела. Досить гарна водичка, часто сам тут набираю. До речі, водичка досить пристойної якості. Як для обласного центру мати ось такий бювет з джерельною підземною водою, це просто винагорода для мешканців міста. Ще ось такий ракурс із західної сторони озерця. Чудове місце для відпочинку, оскільки тут дуже багато насаджень і досить прохолодно у літній період. Буквально пару метрів від центрального великого озера у нас знаходиться ось таке озерце. Теж досить так оригінально, менш облагороджено, звісно, але надіюся, з часом його теж зроблять і воно буде досить ошатним. По рахунку у нас вже буде п'яте озеро. Ну і для вас орієнтир, готель, який знаходиться біля центрального озера. Шосте озеро у нас це є Калинова Слобода, житловий комплекс, досить оригінальне, цікаве озеро. Ось так воно виглядає. Дуже прекрасно все тут Озеленено. Сюди вхід через пропуск, але в принципі вас пустять, якщо вас зацікавить ця локація. Ще один ракурс. До речі, Калинова Слобода – це один із <clears throat> найкращих комплексів житлових Івано-Франківська, досить великий, обширний, де дуже багато сучасних відпочинкових зон. Так що однозначно рекомендую відвідати. Якщо ви будете в Івано-Франківську, побачите місце, де дійсно люди живуть в дуже гарних умовах, комфортних. Під'їхали ми на сьоме озеро, це німецьке так зване озеро, знаходиться район Пасічна. Воно досить в такому стані ще неприглядному, вже дещо тут, як бачите, роблять облагородження, є вже ось такі гарненькі доріжки. Надіємося, його з часом доведуть до ладу. По центру знаходиться острів. З лівої і з правої сторони ви можете пройти по пішохідному місточку. Досить цікаве місце для відпочинку, ідеальне, можна наєдині там відпочити. Ще один ракурс. Якщо його гарно озеленити, зробити все, що потрібно, дуже буде ошатне озерце і надіюся, воно так і буде. На черзі у нас восьме озеро. Це озеро в Дем'яному Лазі. Називається воно Циганське. До речі, досить цікава місцина. Тут дійсно можна відпочити, людей небагато. По тій стороні берега біологічний сад Карпатського університету. Що приємно, що на озерах є і лебеді, і качки. Так що тут можна дійсно подивитися і гарно відпочити за такими птахами. Так, восьма локація, восьме озеро. Воно дещо знаходиться за містом, але буквально пару пів кілометр, і ми включаємо його до міста. Це є Калуське шосе. І тут є ряд озер, ми включимо як одиницю, але місце надзвичайно цікаве і потужне. Як можете бачити, тут уже осінь постаралася і вже кольористика зовсім-зовсім інша і така досить цікава. Тут є, знову ж кажу, кілька озер, і вони досить всі симпатичні. Тут можна відпочити, є такі відпочивальні зони, де ви можете посмажити шашлики і тому подібне. Я думаю, вам тут дуже сподобається, оскільки тут немає міської метушні. І ось така ідилія тиші. Ось такі затишні місця.
Ось тут може такий гай берез, і тут гарно можна відпочити. Тут перед вами вже третє озеро. Ось така красива картина. На жаль, воно не так в ідеальному стані, як би хотілося, але, по крайній мірі, відпочити можна. Ось так красиво виглядає. На жаль, воно не працює, не знаю чому. Колись воно працювало, досить тут було гамірно, все продавалося. На жаль, напевно, зараз немає відповідного господаря. І воно, як бачите, в такому стані трошки занедбаному. Але наскільки цікаве місце, буквально в якомусь кілометрі від Івано-Франківська, мало би приносити прибуток і зацікавлення відпочиваючих. Як бачите, осінь вносить свої барви, і тут буде ще через деякий час значно яскравіше. Так що рекомендую сюди під'їхати, підійти, і ви надзвичайно задоволені будете відпочинком ось в такому природньому оазисі. Так, а це вже у нас аж четверте озеро. Як бачите, озер тут досить багато. Бачите, настільки ви окунетеся буквально в природу. І це буквально пару хвилин з міста, і ви ось в такому природньому середовищі, де дійсно можна відпочити від шуму, гаму обласного центру. Як на мене, одне із кращих місць, які знаходяться біля Івано-Франківська, тому що буквально це так недалеко, і бачите, яка краса і затишок для вашого відпочинку. Ну і чому ж вам би це не рай, правда? Як бачите, ось такі у нас бесідки для відпочинку. Досить велика кількість, так що завжди є місце. Ось тут п'яте озерце. Так що ви можете вибрати для відпочинку любу місцину, де бажає ваша душа. Ось так виглядає п'яте озерце. Як бачите, воно вже так більш заросле. Ну і на завершення у нас шосте, як бачите, озер тут до любого смаку, але воно вже втратило досить багато води і почало заростати. Так що місцина надзвичайно цікава.
Рекомендую відвідати. Дев'ята локація, дев'яте озеро — це біля 21-го ліцею Євгена Коновальця. Ось воно таке невеличке. Дещо воно не в кращому стані, звісно, але в принципі люди вже тут можуть відпочивати. Були часи, коли тут і купалися, воно значно було чистіше. Називається воно озеро з лебедем, оскільки є тут скульптура, яку ми зараз знайдемо. Це місце неподалік колишньої цегельні. Ну, виконувало функцію такого відпочинкового ареолу. Як бачите, досить зараз рівень води впав, тому що осадків дуже мало. Ну і, звісно, зменшилося підшкірних вод. Але місцина досить була колись цікава. Ну, надіємося, можливо, вона з часом відродиться і тут буде все надзвичайно гарно і буде дуже приємно відпочивати. Досить непогане місце для відпочинку, оскільки ось верби є, закривають і можна в затінку гарно відпочити. Ось тут можете бачити, наскільки впала вода. Ну і ось такий лебідь, в честь якого і названо озерце. Десяте у нас озеро, дуже мало хто про нього знає. Воно знаходиться на колишній вулиці Товарна, зараз Фотія Володимирського. Ось воно таке невеличке. До речі, це, в принципі, штучна водойма. В свій час воно було зроблено для забору води для пожарників. Ну і неподалік лісокомбінат теж використовувалося на випадок якоїсь небезпечної ситуації. До речі, колись досить воно було чистою, тут купалися. Зараз, звісно, тут не рекомендовано. 50-ті роки місцеві жителі, хлопчики були, знайшли ящик з зброєю. Коли вони вийняли і почали собі бігати, пострілювати. Ну, переполох у місті величезний був, оскільки тут були автомати. Ось такі цікаві військові спогади. І нарешті ми знаходимося на 11-му озері. Це село Вовчинець. Воно теж буде відносити до Івано-Франківська, оскільки воно межує безпосередньо. Воно в такому стані дикому, але теж воно цікаве тим, що тут є зона відпочинкова, де можна відпочити, і буквально з лівої сторони річка Бистриця. Да, в свій час воно було значно чистіше, за ним більше дивилися, зараз немає кому прибирати, і воно ось в такому стані дещо. Але, як то кажуть, природній стан теж не з гірших. Ось такі цікаві альтанки, де ви можете насолодитися своїм тихим відпочинком. На жаль, з кожним роком воно все більше заростає. Ну, ще пару років, напевно, воно може зникнути з карти.
Ось так виглядає в кінці озера. До речі, тут полюбляють рибаки бути. Ну, як бачите, хоч воно заростає, але досить непогана водичка. І знову бачимо, лебеді навіть є вдалині. Так що місцина теж цікава для відвідування. Нашу поїздку по таких локаціях, як озера Івано-Франківська. Як бачите, ми відвідали всі основні озера, озерця, ставки. Звісно, ще є, які ми не відвідали. Можливо, ви мені підкажете, які заслуговують для того, щоб їх популяризувати. А так, як бачите, Івано-Франківськ одне із дуже хороших місць, де є чудові дві річки, як мінімум хороші 11 озер, озерець. Так що ваш Франківськ жде. До зустрічі!